Виклик на епічний взяв, на епічну. Продовжимо серію в кланову. Закрито п'ять через епічну. Зараз почався виклик з рідкісною. Нагороди, як завжди, повне Г. Ну, серію в кланову потрібно зробити. Робимо через рідкісну. Одночасно закриваємо поєдинки в подію. Київ ЮА. Знайомий клан. Також, мабуть, робить серію. Якщо випадково здобуду перемогу, Руслан, вибачай. Мені також потрібно зробити серію в кланову. Може, якось випадково чотири. чотирнадцять зірок зловиться. Ну, це мало ймовірно. А ну. Ні. Ще тільки тринадцять зірок. тридцять два сто вісімдесят два. Ну, вибач, Руслан. Не хочу робити нікому халепу, але <clears throat> отримали наступний ящик. Що у нас тут по загадковим?
Один виклик узято, тому вже напрягатися у викликах не потрібно за такі мізерні нагороди. <clears throat> А от в кланову серію потрібно зробити ще два поєдинка. Пішли. Так як виклик іде на рідкісну, то через рідкісну. Хоча нам і інше попалося. Добре, одночасно через один поєдинок закрию і рідкісну. І рідкісний і міфічний поєдинок. І треба швиденько скидати трофеї, бо це вже перебор. Кажуть, на трофеях нижче тисячі, там жах, що відбувається, всі топи сидять. Так, здається, останній поєдинок залишився в кланову. Через ту ж саму рідкісну. Тоже машинка трапилася. Дід Валер.
Все, серія в кланову є. Ще здивувало, вони нам дають значок в цій події. Здається, звичайна подія, але дають значок. Дивна справа. Значки дають, але прибрали їх з головного екрана. До біса їх давати, якщо їх не видно. А сховали їх аж отут. Скільки смайликів. Так, ну все остальне по ходу викликів буду виконувати, щоб дарма не тратити посилювач. Що там в битвах? Підозрюю до міфа. От, спробувати битви.
Ну, скоріше за все, приманки будуть змінюватися. Не постійно буде така послідовність. Наступний міф повинен бути. Спробувати. Але не факт. Там зараз монстри покажуть, де раки зимують. Ще й рекорд зайшов. тринадцять зірок. І ця впала. Дякую. Е-е-е. Ну, була спроба. А ну, перевірити наступний. Послідовність така ж буде. Послідовність змінюється. Навіть не буду витрачати посилювачі. Економніше за все під виклик виконувати саме ці битви. Тут не потрібно дві-три битви підряд. Тут без різниці, як ти їх закриєш. Тому під виклик економніше за все це робити.